А доброго дня. А що це у вас таке цікаве?
Доброго дня, це в мене прикраси з епоксидної смоли.
А можете показати ближче?
Так, звісно, наприклад, ось брелок. Всі квіти я збирала самостійно в місті Знам'янка.
Ух ти.
Ось, наприклад, сережки є.
Це все місцеві квіти.
Так.
Є маленькі, середні і великі отакі.
О, то круто. І як вам прийшла така ідея в голову?
Всі дуже гарні. Е, Я звільнилася з роботи, я працювала в Миколаївському міському центрі соціальних служб. Онлайн я записувала людей на гуманітарну допомогу. І наш пункт видачі закрився, і я не могла зрозуміти, що мені робити далі. А так як я вже В П О в Знам'янці півтора року, я тут ходила, бачила, у вас дуже гарна природа, у нас такої немає. І я захотіла якось її увіковічнити. І ось так з'явились мої прикраси.
Ну, шикарна ідея. Так, ну я так думаю, треба людям більше про це розказати, тому що ну я сам от думав, що це може якась біду- біжутерія, а виявляється, це наші, наші місцеві трави, квіти. О, а це ж також натуральне оце чи що?
Да, так.
Оце натуральне?
Все натуральне.
Та ви що? А це як картинка виглядає.
Патріотично.
І е, тут є або з рослинками, або є ось такі просто.
Клас.
І ось ось ще, да, з фарбою.
Фарбою.
О, ну то прям, прям, прям круто.
Дякую.
Це дякую.